Hello and welcome to English with Love. В англійській мові, як ви вже, мабуть, знаєте, є злічувальні та незлічувальні іменники. Про злічувальні іменники на каналі вже є відео, навіть цілих два. Сьогодні хочу зупинитися на незлічувальних іменниках. Секрет криється у самій назві Uncountable Nouns – незлічувальні іменники. Ми їх полічити не можемо. Тобто дані іменники розглядаються в цілому як щось єдине, однорідне. Допустимо слово sugar. Ми не рахуємо кожну піщинку, кожну часточку окремо. Ми розглядаємо і оцінюємо його в цілому як одну однорідну субстанцію. Sugar. Найважливішими характеристиками uncountable nouns є, по-перше, те, що ці іменники завжди мають одну форму, і це форма однини. По-друге, а дані іменники не вживаються з неозначеним артиклем «an». Все логічно. «An» означає one, а отже, з незлічувальними іменниками поруч стояти не може. З незлічувальними іменниками ми вживаємо артикль the. Конкретику ніхто не відміняв. Незлічувальні іменники умовно можна розділити на наступні категорії. Перша – матеріали та речовини. Iron, gold, rice, water, meat тощо. До другої категорії належать ідеї та пережитий досвід. Luck, information, progress, fun тощо. Третє. Слова, які стосуються погоди. Rain, weather, thunder, lightning та інші. Четверте. Абстрактні поняття. Love, friendship, hatred, anger, etc. П'ята категорія – це збірні поняття. Furniture – меблі, luggage – багаж, rubbish – сміття, equipment – обладнання. Варто зазначити, що поділ на ці категорії досить умовний. Існують багато інших незлічувальних іменників, які не підпадають під жодну із цих категорій. For example, accommodation – a place to stay or live in – житло, research – наукове дослідження, homework – домашня робота, money – гроші. Так-так, money в англійській мові – це незлічувальний іменник. Permission – дозвіл, traffic – рух транспорту. We are going to get new furniture for the living room. We had terrible weather last week. No news is good news. You'll need permission from your parents to go on the trip. I value friendship.
Never leave your luggage unattended. Якщо ж все-таки потрібно виразити одиничність, то з незлічувальними іменниками використовуються quantity expressions – вирази кількості. A glass of wine – склянка вина. A bowl of cereal – миска каші. A piece of cheese – шматочок сиру. A can of cola – банка коли. A bottle of juice – пляшка соку. A cup of tea – чашка чаю. A bar of chocolate – плитка шоколаду. A piece of art – витвір мистецтва тощо. Зручно, що всі ці фрази є злічувальними, і за їх допомогою ви можете використовувати як однину, так і множину. For example, she drank a glass of wine, or she drank two glasses of wine. I think we'll need 5 more bags of cement for the patio. There are 3 bottles of apple juice in the fridge. He bought a rare piece of art. Uncountable nouns можуть вживатися з займенниками my, his, her тощо, словами this, that, no, а також з some, any, a little, little, a lot. She's been studying hard and has made a lot of progress. There is no work to do here, so you can go home. Є група іменників, які можуть бути як злічувальні, так і незлічувальні. Але це зовсім інша історія, яка варта окремого ролику. На сьогодні у мене все. Я вам хочу подякувати за увагу, попрошу підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Також буду вдячна будь-яким коментарям та поширенням. Хочу нагадати, що у мене є ресурс buymeacoffee, за допомогою якого ви можете пригостити мене чашечкою кави, долучившись до розвитку даного каналу. Знову ж таки, thank you for your attention. Take care, stay safe, see you here. Bye-bye!